Ваше блаженство, високопреосвящений владико Нунцію Клаудіо, дорогий наш гостю, владико Марку, преосвященні владики, всесвітліші преподобні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі гості, дорогі брати і сестри у Христі. Слава Ісусу Христу! Коли почався піст, минуло 2 тижні, я повернувся із закордонного відрядження, і ми засіли, як звичайно, за домашнім вечірнім столом разом з Блаженнішим в нашому помешканні. І Блаженніший так, між іншим, як він вміє, добротливим голосом сказав: ну, ось вже минуло 2 тижні Великого посту, а чи по нас вже щось видно? І так ще раз повторив: а чи по нас вже щось видно? Очевидно, йому не йшлося про те, щоби ствердити, що ми трошки похудали за тих 2 тижні. Мабуть, йшлося з певністю про щось набагато важливіше, що є суттю християнського покликання, а саме про те, наскільки ми вже впродовж того часу подолали в собі старого чоловіка, наскільки ми уподібнилися до нашого Господа в наших думках, словах, прагненнях і вчинках. Сьогодні, коли ми стоїмо напередодні ще 2 тижнів, що залишилися цього Великого посту, знов можемо собі поставити це, я би сказав, контрольне запитання. Перед нами ще є 2 тижні Великого посту. Але чи по нас вже щось видно? Сьогоднішнє Боже Слово, сьогоднішнє Євангеліє допомагає нам сконкретизувати оце питання, зробити його більш практичним. Євангелист Марко передає діалог Ісуса Христа із двома своїми учнями, Яковом і Іваном. І на свій жаль, мабуть, може ствердити, як багато в них ще проявляється, а може навіть як в них домінує дух старої людини, дух цього світу, дух нездорового кар'єризму, конкуренції, честолюбства.
самовпевненості, і як мало ще є в них того всього, що Він так дуже хотів впродовж тих 3 років перебування з ними їм передати. Духа самовідречення, духа любові, духа смиренного служіння. Справді, виявляється, вони ще не були здатні подолати оту спокусу, одну з найнебезпечніших спокус для людини, а це є спокуса владою. Не були здатні тому, що ще Боже Слово не проникло їхнє мислення, їхнє серце, ще не просякло до кінця їхні душі, не показало їм їхніх хвороб, їхніх гріхів, їхніх слабкостей. Ще Боже Слово їх не перемінило і не сформувало на взір отого Божественного Вчителя, з яким вони так близько перебувають і спілкуються вже так довго. Ісус говорить про одне, а вони далі думають і говорять про інше. Вони далі ще перебувають в полоні світових думок і прагнень, людських амбіцій, інтриг і інтересів. Їм йдеться лише про те, як це ведеться у світі, щоби, використовуючи близькість до Ісуса, можна б сказати, використовуючи своє службове становище, не вчитися служити, але просто запевнити собі певні привілеї і певні почесті. Ви знаєте, каже Господь, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Ісус неначе стверджує, наскільки спокуса владою є притаманна людині, кожній людині, і навіть тим, які є дуже близько біля Нього, які йдуть дорогою разом з Ним. І вони теж бувають спокушувані піддатися менталітету цього світу, де сильніший гнобить слабшого, де можновладець ігнорує правами підвладних, вважаючи їх чимось нижчим, вважаючи їх не тими, кому він має служити, а тими, кому має право вказувати і кого має підстави визискувати. І цей дух, дух цього світу, дух пригноблення, визиску і несправедливості, честолюбства, очікування похвали, пошани, Є дуже небезпечною спокусою і може навіть заторкати найближчих учнів Христових. Про людей, які живуть, керуючись таким духом, кажуть, дорвалися до влади. Бо вони використовують владу як знаряддя панування, як зброю і знаряддя. Власне, не засоби служіння, але знаряддя, аби атакувати і робити нещасливих інших. Саме тому ми мусимо чувати над собою, бо, дорогі в Христі, не йдеться про те, чи влада є велика, чи мала. Ми дуже часто звикли критикувати тих і вказувати пальцем на тих, які мають велику владу. Може, і слушно, бо там, де велика влада, є велика спокуса і небезпека. Але не менш важливо, але набагато важче ще й до того, вміти подивитися критичним поглядом на самих себе. Бо в кожного з нас є також влада. Влада, яку ми отримали якимось природнім чином, бо ми є старші, бо ми є батьки. Влада, яку ми отримуємо в професії нашій, в якійсь інституції, світській чи церковній. Ми всі маємо вплив на інших, а це вже називається владою, бо від нас залежить доля інших людей. І то незалежно від того, чи ми тримаємо державний скипетр, чи тримаємо лопату і мітлу в руках. Кожен має свою крихту влади. І є питання, як він її використовує, як він нею послуговується. Бо влада не є чимось самим по собі злим. Вона є добрим засобом. І в руках праведної людини може чинити чуда. Ісус проповідав і діяв з великою владою. Але це була влада любови, влада смиренного служіння, а не панування і визиску. І саме цього нас сьогодні навчає і до цього закликає Боже Слово. Бо, на жаль, дуже часто люди, а може і ми з вами, нашу велику чи маленьку владу використовуємо егоїстично, амбітно, пристрасно і тому завдаємо іншим страждання, тому між нами породжуються конфлікти, напруження і чвари. Зауважте, не випадково в нинішньому Євангелії, після того діалогу, невдалого, я би сказав, діалогу Ісуса зі своїми двома учнями, всі решта 10 накинулись на них і щинилася велика сварка у лоні 12 апостолів.
Все тільки тому, що їм ще так бракує того Божого Духа, який має їх перемінити, наповнити, очистити і провадити в житті. Каже Христос сьогодні своїм апостолам і кожному із нас: між вами так нехай не буде. І це не є просто побажання, це є імператив, наказ. Якщо ми хочемо бути Його учнями, між нами так нехай не буде. Бо ми можемо бути спокушувані, бути близько до Христа і все ж поєднувати непоєднюване. Поєднувати віру із забобоном, поєднувати релігійні практики із практичним атеїзмом у нашому щоденному житті, у різних його вимірах – особистому, родинному, професійному, суспільно-політичному. Між вами так нехай не буде. А як між нами має бути, між нами християнами, у нашому українському християнському суспільстві? А ось послухаймо ще і ще раз. Хто з між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Зауважмо, Ісус не заперечує того прагнення, яке Він сам вклав в наше серце, прагнути великого. Так як патріарх Йосиф в одному зі своїх послань писав: «Великого бажайте». Але ця велич має будуватися не на визиску, але на любові, не на пригнобленню, а на служінні, смиренному служінні іншій людині. Не знаю, скільки з нас тут присутніх, тут в святилищі і тут у храмі дозволять чи вже дозволяють, щоб те Боже Слово нас проникало, нас перемінювало, очищувало. Я бажав би, щоб всі ми направду переймалися Божим Словом. Але знаю одну людину, про яку сьогодні вже його блаженство Святослав згадав, про яку можу сказати з певністю, по ньому вже багато видно. Людину, яка 40 років тому із рук великого ісповідника віри прийняв дар повноти священства.
Велику владу дав йому Господь, а він її використовував і надалі понині використовує для тихого, смиренного служіння. Не піддається ніяким спокусам, світським спокусам влади, панування, почестей і людської пошани. Він уникає їх радше, а не шукає. Пригадую собі, як ми організовували святкування 75-ліття нашого блаженнішого Любомира, і як він опирався, як не хотів, щоб ми це робили. А відтак, коли був святковий захід, урочиста академія, і було оголошено президентський указ про нагородження його орденом, то наш блаженніший з притаманною йому самоіронією і такого неповторного витонченого гумору сказав на це: «Не знаю, чи я достойний цієї нагороди, але якщо ви так кажете, то я дякую». Він розумів, що людська шана і признання не приходить від зовнішньої влади, від атрибутів зовнішнього уряду. І тому міг спокійно відійти і зі свого уряду, довіряючи церкву і провід її Божому провидінню. Він міг спокійно і покірно поручити самого себе і свою церкву в руки Божі. В той час, 6 років тому, коли ми трошки були затривожені його рішенням, але все ж таки збудовані його поставою, хтось зауважив дуже слушно і сказав: в той час, як в українському суспільстві спостерігається шалена гонитва за владою, намагання здобути її будь-яким чином і втримати будь-якими засобами, він, маючи найбільшу владу в церкві, не побоявся відпустити її і добровільно відійти, показуючи тим самим свою справжню велич, глибину і мудрість. Ми б сказали, показуючи, що по ньому вже так багато видно, що той життєвий шлях, який він йде з Ісусом, не проходить надаремно, що Його Слово, Його наука Божа стає для нього тим мірилом поведінки і щоденного життя.
Блаженніший ще до нас долучиться. Добре, що його зараз немає, бо він, напевно, мене би скартав за ті слова похвали на його адресу. Але я прошу всіх нас сьогодні з вдячністю оточити нашого блаженнішого любов'ю і щирою молитвою за те, щоб Господь Бог кріпив його на силах, щоб він міг ще довго служити на Божу славу і на добро нашої церкви. А самі ми просімо і молімося один за одного і самі за себе про той дар могти йти за Ісусом дорогою любови, дорогою смиренного і покірного служіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!